Добрий день, дорогі діти, шановні телеглядачі. Ми з вами знову у Кобзаревій світлиці, музеї Тараса Шевченка Львівського палацу мистецтв. Ми вже з вами мандрували шляхами Кобзаря по Україні, були у Вільнюсі, у північному Петербурзі, а також у далекому Казахстані. Одну з екскурсій для вас провів заслужений художник України, щирий приятель нашого музею Олександр Крохмалюк. Наш сучасник Євген Сверстюк висловився: до Шевченка приходять у мить просвітлення. Я думаю, що сьогодні та щаслива світла мить, коли ви будете мати знову гарну нагоду спілкуватися із художником, який багато мандрував шляхами Тараса Шевченка, який має безцінні спогади і поділиться ними із вами. Запрошую до спілкування із вами члена Національної спілки художників України Віктора Стогнута.
Ну, я був чотири експедиції відбув по Україні. Ми їздили по місцях Шевченка, та як Черкаси, Чернігів, Ромни, Суми, Полтавщина. На Дніпро зупинялися, так як Шевченко найбільше його любив. Ну, тут представлених кілька моїх робіт, які я зробив замальовки там, на, на природі, а працював в майстерні. Це є три пастелі тут і одна олійна робота. Піднявся на, на, на те місце, де Шевченко, там є камінь, де Шевченко е, хотів побудувати свій будинок. Він зробив креслення сам, е, такий невеличкий будиночок з білими стінами, е, який мав стояти в тій, але так і не збулася його мрія про то. І він е, Як ми знаємо, він не був одружений, а він хотів завести сім'ю, хотів устаткуватися, щоб жити над Дніпром.
На картині Віктора Стогнута «Дніпро біля Канева» зображено цей затишний куточок України, в якому Тарас Шевченко мріяв збудувати хатину, оселитися там і жити мирним життям. Та мрія Шевченкова збулася лише після смерті. У своєму вірші він писав: «А я так мало, небагато благав у Бога тільки хату, одну хатиночку в гаю і дві тополі коло неї».
Він малював мальовничу Україну, такий цикл цілий зробив тих робіт. І от на одних з робіт зображений Густинський монастир. Коли я намалював ту роботу, з нами тоді був такі великі художники знамениті, як народний художник Патик Володимир, Манишин. Ми разом малювали ту роботу. Видно зразу було, що вони були дуже раді, що ми приїхали замальовувати їхні монастирі. Потім ми відбували такі місця, от ніби недалеко від дороги від'їхали, ніби, ніби і, і, і то саме. А таке враження, що та Україна з часів Шевченка не змінилася.
Пане Вікторе, чи вважаєте ви е, Шевченка офортистом зі слів Кузьміна?
Офортистом його вважають українським Рембрандтом. Він один з найкращих графіків України. Я вважаю, що живопис у нього, може, був не настільки сильний, хоча він вчився в Брюлова, а Брюлов не брав учнів взагалі. Офорти його, то, то щось неймовірне. Він найкращий.
Пане Вікторе, ми знаємо, що Тарас Григорович Шевченко був великим художником. Як ви вважаєте, що його надихало на цю творчість?
Ну не можна сказати, що щось надихало. Художник нічого не надихає, він живе тим.
Можливо, у нього була муза?
Муза – це така річ, яка приходить під час роботи.
Е, Як ви думаєте, Шевченко оволодів майстерністю школи Брюллова?
Я думаю, що так, тому що видно зразу вплив Брюллова на живопис Шевченка. Але, наприклад, в графіці Шевченко більш відкритіший і більш своєрідніший, ніж Відкрив себе краще як особистість. А в живописі тоді була така школа, розумієте, колись, і та й зараз продовжується, в хороших школах продовжується вчання майстра. Тобто майстер вчить під себе, а потім вже учень розвивається як зможе.
А, е, а якого впливу зазнали картини Шевченка після знайомства з Брюло- з Брюлловим?
Шевченко, по-моєму, я не знаю, він не малював олією тоді ще до Брюллова. Брюллов навчив його малювати картини.
Ми знаємо, що половину свого життя Тарас Григорович Шевченко провів у засланні. Так хто ж його визволив?
Передова петербурзька інтелігенція, українців дуже багато, які в цей час проживали у Петербурзі, вони клопоталися постійно про те, щоб зменшити термін ув'язнення Шевченка. Шевченко відбув повністю десятирічний термін ув'язнення тисяча вісімсот сорок сьомий – тисяча вісімсот п'ятдесят сьомий роки, десять років уповні.
Пане Вікторе, скажіть, будь ласка, що ви відчували, коли знаходились в місцях, де перебував великий Шевченко?
Певно, то саме, що він. Я бачив Україну, я бачив тих людей, я бачив ту природу, ту архітектуру, яку він бачив. І це якраз надихало найбільше.
Дякуємо вам, пане Вікторе, за таку гарну зустріч сьогодні із нами. До нашої розмови приєднується завідувач музею Тараса Шевченка Львівського палацу мистецтв, заслужений працівник культури пан Роман Наконечний. Запрошуємо.
Пане Романе, скажіть, будь ласка, скільки картин Тараса Шевченка збереглося до нашого часу?
Точної цифри такої, такої немає, тому що йдуть великі пошуки по музеях, особливо по музеях і колекціонерах е, Польщі, тому що Шевченко був дуже зв'язаний з Польщею, з поляками, і вони дуже багато вивезли його робіт, особливо е, ті, що він малював в Казахстані. А так налічується біля тисячі ста праць, про які ми знаємо, але є їх набагато більше, тому що Шевченко кожного дня не міг не малювати, то в нього було потреба така обов'язково. Крім того, в Казахстані, де йому було заборонено і писати, і малювати, то він скульптуру робив. А каже, то не заборонено. І він був великим скульптором. Скільки ми, як були там в Казахстані, то ми дуже багато знайшли. Ну, вирогідно казали, що то робив Шевченко на їхніх цвинтарях. Ну, тяжко сказати, чи так, то чи не так, треба досліджувати. От. І ті музейники роблять такі спроби там в Казахстані, спроби дослідити ті музейні рідкості, але вони також розбрелися ті роботи по, по цілому Казахстану. І в Алма-Аті, і в Астані, кругом є ті, бо колекціонери кинулися розбазарювати, і годі, щоб повернути все назад до, до місця Казахстану.
Я думаю, що дуже багато і ми повинні попрацювати в Польщі, бо польські революціонери, які там були, так звані, то вони дуже багато, вони то знали, що вони тримають в руках і що вони з тим робити будуть. І звісно, що ті твори, які були їм подаровані Шевченком, звичайно, що вони десь знаходяться в Польщі. Якщо не загальних, то колекціонерів, то точно є. То потрібно все досліджувати.
Які художні твори Тараса Григоровича Шевченка є найвідомішими?
По-перше, треба згадати тут мальовничу Україну. То, що він замальовував і випустив ті альбоми, перші його, то, то до шедеврів відноситься. Але крім цього, Шевченко був великий портретист. І ті всі жінки, які він малював, і Катерину, ну, по-перше, Катерина то є шедевр не такий світового рівня. Інше Закревський, Максимовичів і всіх, кого він малював, то все є шедевр. То, розумієте, така, його порівнювали Шевченка з Рубенсом. Ну, а то все говорить, що то є європейське значення. Так що любий твір Шевченка, він може бути дуже гарним надбанням для нас всіх тепер.
Пане Романе, скажіть, будь ласка, хто першим хотів викупити Тараса Шевченка з кріпацтва?
Ми тепер до двадцять другого квітня готуємо виставу з театром Заньковецької «Викуплення Шевченка з кріпацтва». Ну, ідея викупу з кріпацтва, звичайно, відноситься до Івана Сошенка. Та є людина, яка перша задумалася над тим, щоб цю людину, <clears throat> не тільки що він його земляк, а вартує то, щоб його викупити. Ну і він вдався до Брюлова, до Венеціанова, до Жуковського, до тих всіх, хто не були росіяни. Бо як нам казали, що є передова російська інтелігенція. Абсолютно там і близько не було тої інтелігенції. То все викуповували люди, ну, Брюлов, візьмемо Брюлова. Це є італієць, походив з німкенею. Батько італієць, мати німкеня. Так само і Венеціанов, Жуковський. Ну, кого б ми не взяли, всі, хто викуповував Шевченка, там не було ні одного росіянина. Але викупила ту лотерею, яку розіграли, <clears throat> то цариця купила. Ну, тяжко сказати, її заслуга. Вона дала тільки тисячу карбованців, а півтора тисячі ще шукали його каплюх, поставили і шукали грошей. Так що давати заслугу їй, ті, що вона допомогла викупити з кріпацтва, думаю, то не є так етично. Так що українці перші зробили той крок до визволення Шевченка з кріпацтва. І дійсно, двадцять другого квітня тридцять восьмого року він був викуплений з кріпацтва.
Пане Романе, як ви гадаєте, Шевченко був кращим художником, поетом чи, може, скульптором?
Шевченко по спеціальності все-таки був художник. І як поет, то він був вроджений для того, щоб з тої народності зробити народ. І ми повинні дякувати тому Шевченкові за те, що І український народ повинен дякувати Шевченку, що Богом післаний людина, яка могла нам показати нашу історію, навчити її шанувати, пам'ятати. Але, знаєте, казати, що Шевченко є тільки художник або тільки поет, то є мало. Він і скульптор, як ви кажете, є, був дійсно. Ми не робимо різниці між тими професіями, які мав Шевченко. Бо він і гарно співав, він і на весіллі забавляв, він Максимовича був тамадою. От. Значить, людина мала талант. Він на все мав. Недаром майор Усков, коли вони поставили там п'єсу, я забув, як та п'єса називається, але він підійшов до того і каже: ну, слухай, Тарасе, тобі Бог дав все. Ти і поет, ти і художник, ти і скульптор, ти і артист, але тобі не дав долі.
Пане Романе, чи мав е, Тарас Григорович Шевченко присвоєні якісь звання?
Шевченкові була присуджена перша премія, він був перший академік гравюри. А ця техніка виконання була дуже така, що шкодила на здоров'я. Можливо, від цього і він дістав водянку, і від цього, видно, він і захворів. Але він в кінці життя дуже зайнявся графікою і хотів вивести її в графічному творі, знав, що то збережеться завжди, і показати все те, що він надумав. Він знову звертався до мальовничої України, але вже йому було не під силу. Не, не можна було поїхати, не можна було нічого зробити.
Пане Романе, а які вірші Тарас Григорович Шевченко писав під час подорожі до, на Україну?
Наприклад, «Садок вишневий біля хати» він написав в казематі, будучи в тюрмі в Санкт-Петербурзі. Здавало би ще, що могло людину надихнути в казематі, крім того, що він був пригнічений, закутий. Його плідна праця, коли він приїжджав на Україну, то є дуже велика. То можна перечислювати, перечисляти всі ті твори, які він писав.
А яку оцінку ви можете дати е, живопису Тараса Шевченка?
Не мені давати оцінку йому. Та людина не потребує оцінки. Та людина, то весь світ признав, що він є і поет, і художник. Ну, тяжко сказати, ну хто міг так щиро і так правдиво описувати те, що він... Дивіться, він як писав, то просто, здається, він розказує. Садок вишневий біля хати, хрущі над вишнею. Ви вроді йдете по тому слові, то все бачите. Таких поетів дуже мало було в світі взагалі, такі як Шевченко. Так що <laughs> оцінка то є то, що він ще живе між нами, і ми його шануємо, ми його любимо, ми його читаємо.
Пане Романе, скажіть, будь ласка, який вірш Тараса Шевченка ви вивчили?
Я перший вірш знав про Шевченка. Мене мати Вчила, вона була вчителькою, і вона мені сказала, такий вірш навчитися, <clears throat> до школи ще було. Я маленький хлопчик, шостий рочок маю, але про Шевченка так багато знаю. Він дитя з-під стріхи, він у хлопській свиті, він приніс нам славу, як ніхто на світі. І ця наша слава не вмре, не загине, наш Тарас Шевченко – сонце і правда України. А пізніше було, якби ви знали паничі і всі інші твори, які вже ми в школі вивчали.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилі підійма. І блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, ясен раз у раз скрипів.
Білі птахи сплять на долоні, білі птахи, наче в полоні, білі птахи сплять у руках моїх. Вістки добра знову чекаю білих птахів, я відпускаю крилами вдаль, як же торкнутись їх, як же торкнутись їх. Гості мої, голуби білі через сніги і заметілі помахом крил змірять сто доріг. Там, де вони, радість і спокій, білі птахи, сни синьоокі знов прилетять, сядуть на мій поріг, на мій поріг. Білі птахи, гості здалека, а долетіть було нелегко, буйні вітри крила ламали їм. Білі птахи, навіть не знаю, чи серед хмар вас розпізнаю, білі птахи, в серці живуть мої. Гості мої, голуби білі через сніги і заметілі помахом крил змірять сто доріг. Там, де вони, радість і спокій, білі птахи, сни синьоокі знов прилетять, сядуть на мій поріг.
Гості мої, голуби білі через сніги, і заметілі помахом крил зміряють сто доріг. Там, де вони, радість і спокій, білі птахи, сни синьоокі знов прилетять, сядуть на мій поріг, на мій поріг. Там, де вони, радість і спокій, білі птахи, сни синьоокі знов прилетять, сядуть на мій поріг, на мій поріг.